Обласний апеляційний суд доступний у всесвітній мережі. Прикарпатська Феміда має власний медіаресурс. Це сторінка на веб-порталі «Судова влада України». Таке інформаційне вікно покращить взаємини між судовою системою та людьми. Його наповнення різнопланове – від роз'яснювальних послуг, рахунок судового збору, розміщення обласного апеляційного суду до аналізу судової практики для студентів-правників. Чи не найбільше відвідувачів сайту цікавлять результати судових розглядів. Ці дані оновлюють щодня, запевняють служителі Феміди.
Буває так, чи залишено без розгляду, чи закрито провадження. Буває так, що особа отримає судову повістку пізніше і отримає, наприклад, на наступний день, а судове засідання вже відбулося. Вона має можливість подивитися, чи відкладено розгляд цієї справи і на який день. Це один із напрямів вдосконалення щодо отримання такої інформації по результатах.
Також сайт містить статистичні відомості про рух справ за тиждень. Користувачі можуть ознайомитися не лише з кількістю, а й з категоріями справ, які розглянули упродовж цього часу. Усе задля прозорості діяльності судової системи.
Рівень апеляції охоплює громадян усієї області. І для того, щоб отримати якусь інформацію, можна не їхати до області, долати десятки кілометрів, а зайти в інтернет і подивитись, отримати ту інформацію, яка їм потрібна. Раніше наші списки справ, призначені до розгляду, ми їх просто раз в тиждень змінювали. Тепер це все буде ховатись на сторінці в архів.
Серед новацій – інтерактивний зв'язок між служителями Феміди та краянами. Наразі спілкування у форматі запитання-відповідь здійснюється не лише за допомогою телефонної гарячої лінії, а й на сайті та інтернет-приймальній. У планах трансляція на сайті відеозаписів розглядів відкритих резонансних справ. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.